Хто проти? Хто утримався?
Що, що це хлопці?
Розгляд заяв на підприємств учасників закінчено.
Чого він не на службі?
Я вам дякую за увагу.
Де він? Що Нацгвардія робить тут? У вас заряд, казарми чи що? Що ви тут робите? Що ви тут робите? Скільки довго?
Пускаем или не выпускаем?
Ваші гроші?
Не выпускаем!
Правильное решение примите. Їх куди призвали? Служити Нацгвардію чи охороняти, чи чиновників? А? Ну так давайте задамо.
Ждем полицию.
Так а що робить Нацгвардія? Забезпечують військову частину. Поліція узнала. Що вони забезпечують?
Так а полицию сюда как раз человек вмешивается в работу. Ты заткнись вообще! Физически уничтожают.
Ты мне уже сегодня
Алло, а що, де ваша поліція? Тут, короче, кіпіш такий, що. Ну, ну тут, короче, получается, мала зала. А може, за ними хтось вже пішов, може, вони просто не знайшли в якому, в якій залі. Тут, типу, заблокували двері, короче, зірвали а, саму комісію. Да, тут така жесть, що.